В суботній весняний день погода була сприятливою, тому вирішили з'їздити у місто Брно. Це друге за розміром старовинне місто в Чехії, і воно знаходиться в двох годинах їзди від Братислави. Брно по населенню невелике місто, близько трьохсот вісімдесяти тисяч осіб. Це трішки більше, ніж проживає в Києві на Троєщині. Місто є важливим центром вищої освіти, і це відчувається, дуже багато студентів. Ми вже були в цьому місті, тому вирішили не йти по туристичним місцям, а просто погуляти по місту. Брно спокійне і комфортне для життя. Тут немає метушні великих міст. І навіть багато магазинів, котрі розташовані не в туристичній зоні, були зачинені. Місто багато на історичні будівлі і взагалі місто дуже кольорове і цікаве в архітектурному плані. І гуляючи, незрозуміло, ти вже пройшов старовинний центр міста чи ще знаходишся в ньому. Брно наповнене старовиною та цікавими пам'ятками. Компактний розмір дозволяють оглянути його за один день. Так що приїжджайте.